Красива ялиночка, яскраві іграшки, в яких, здається, захована казка, усміхнена дітвора та новорічні мелодії зігрівають навіть у люті морози. Особливо світло та по-літньому тепло стає тоді, коли свято Нового року стукає у двері. Маленькі вихованці Центру раннього інтелектуально-естетичного розвитку «Світлинка» з великим задоволенням зустріли його та впустили у свої серденька.
Oh, Christmas tree, how lovely are your branches. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, how lovely are your branches. Lovely and green, they always grow through summertime and winter snow. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, how lovely are your branches. Christmas tree, oh Christmas tree, how lovely are your branches. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, how lovely are your branches. In summertime, oh winter snow, and cold or green, you always show. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, how lovely are your branches.
Неймовірно красиві новорічні костюми, дитяча щирість та віра в диво, крила, які допомогли малечі та їхнім рідним перенестися у казку. Принци та принцеси, симпатичні звірята та легкі сніжинки закружляли у дружньому таночку. Дітвора вкотре довела, що казка на землі можлива, потрібно лише повірити у неї так, як це роблять вони.
Багато радості приносить діткам новорічне свято. Оченята світяться задоволенням, а з обличчя не зникає чарівна усмішка. Це зрозуміло, адже так приємно, прокинувшись новорічного ранку, знайти під ялинкою подарунок з величезним бантом від самого Діда Мороза.
Дід Мороз несе подарунки.
А ти що замовив на Новий рік?
Робота Лего. Ми хотіли отримати санки з рулем. А я хотіла отримати, ми хотіли отримати робота з рулем і з м'ячом, і з футболом, і з хокеєм. Хотіла з швейну машинку.
О, любиш шити, так? А що, яку першу річ пошила?
Ну, плаття.
Хотів би монсуну іграшку таку.
Що це за іграшка?
Це такі монстрики, які змішані з животними.
А Дід Мороз розуміє, що це за іграшка?
Да.
А ти б що хотів?
Я хочу для кого, що вміє сам крилами махати і щоб сам ходив.
Це хто такий?
Дракон.
Дракончик?
Великий.
А ти вже переказав Дідові Морозові своє прохання? Чи ти батькам сказав?
Батькам я вам ще не казав, тільки що сам придумав.
Це так по секрету, так? З Дідом Морозом ви домовилися про те, що він тобі дракончика принесе, так?
Угу.
А сьогодні на святі ким будеш?
Спайдерменом.
А хто це такий?
Це спайдер.
А що він вміє робити?
Плести паутину, як звичайний павук.
А ти б хотів так у житті вміти робити?
Ага.
Для того, щоб свято Нового року затрималося у гостях якомога довше, маленькі таланти Центру раннього інтелектуально-естетичного розвитку «Світлинка» із завзяттям демонструють власні вміння та знання. Дзвінкі дитячі голосочки розливаються чаруючо ніжним потічком позитивних емоцій.
Дивлюсь на зиму через скло, кльопота в самому хаті, скоро Різдво, і Миколай поведе. Скоро українці будуть співати не просто так, без причини будуть колядувати і Миколай поведе. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, будуть колядувати і Миколай поведе.
Дивлюсь вікно, снігопади, хтось там іде до нашої хати, то Дід Мороз та Миколай бородатий. Мені принесе нову гітару, до вас прийде, також незабарно святий Миколай, Миколай бородатий. Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Миколай бородатий. А ось і Різдво, що справді я літала, то тепло співає, то падає сніг лопатий, ми чекаємо свято. Шинки, кобаси, і оселедці, пампушки, юшка, вода і хресний, буде колядувати Миколай бородатий. Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, буде колядувати Миколай бородатий.
Плюс на зиму через шкло, кльобота, сова у хаті, скоро Різдво, і Миколай бородатий.
Треба поставити ялиночку із іграшками і вогниками.
А ти як думаєш? Що ще можна?
Треба Дід Мороза і Снігурочку запросити в хороводи.
А ви вже запросили до себе в гості Діда Мороза чи Снігурочку?
Да. Да.
Сьогодні на святі ким будеш?
Принцом.
А принцеса у тебе вже є?
Вже є.
А хто ще приходить на Новий рік у гості?
Дід Мороз.
Внучка його як звати? Снігурочка.
Снігурочка.
А як вони виглядають? От що вдягнутий Дід Мороз?
У сумах. Дід Мороз живе в Лапландії, а його Снігурочка, його внучка.
А ти б хотіла до них поїхати?
Ну, хотіла.
У червоній шапці, в теплих чобітках та сніжною бородою Дід Мороз із своєю внучкою Снігурочкою приїхав на свято і до жителів Світлинки.
Давайте запросимо діток на сцену і послухаємо пісеньку.
А зима сипе снігопади, а зима сипе снігопади, відповідь. Дід Мороз поспіши на свято, Дід Мороз поспіши на свято, рік новий. Ми тебе весело зустрінем, ми тебе весело.
Окрім омріяних подарунків, Дід Мороз приніс малечі хороший настрій та веселі усмішки. А це особливо цінно, адже щаслива дітвора робить світ добрішим.
Співаємо залюбки. Любий дідусю, до нас завітай. Разом із нами танцюй і співай. Любий дідусю, до нас завітай. Разом із нами танцюй і співай. Навкруги музика лунає, навкруги музика лунає і пісні. Ой, як нам хороше на святі, ой, як нам хороше на святі, чарівні. Ой, веселе новорічне свято, ой, веселе новорічне свято на поріг. Принесло радощі багато, принесло радощі багато дітворі. Любий дідусю, до нас завітай. Разом із нами танцюй і співай. Любий дідусю, до нас завітай. Разом із нами танцюй і співай. Я снігуронька маленька, народилася в сніжку, вишивала мені ненька зіроньки на кожушку. Мій дідусь приніс дарунки, його звати Дід Мороз. Його є цукерки в клунку, і зайчисько, і паровоз, його є всього багато. І лисичка, і ведмідь, і санчата гринджелята. Ось, гляньте, он де він стоїть.
Він моргне веселим оком, а зайчисько піде скоком, а ялинка золотенька закружляє ненароком. Новий рік чудове свято, буде радощі багато, вся родина без починку прикрашатиме ялинку гірляндами святковими, вогнями ялинковими, щоб у дивну ніч казкову, чарівну і загадкову, пахло в домі глицею, святом таємницею.
У новорічних хороводах під ледь чутну мелодію сніжинок, що кружляють в повітрі, вихованці центру раннього інтелектуально-естетичного розвитку «Світлинка» зустріли Новий рік. Казка поселилася в їхніх серцях і тепер своєю добротою зігріватиме малечу протягом усього наступного року.
Сніг біле сніжку, посипай доріжку, насипці у голу біля мого двору.